І так, друзі, перед нами унікальна, неповторна фортеця Тустань, яка була ще заснована в 9 столітті і проіснувала аж до 16 століття. Спочатку використовувалася як форпост, тобто така оборонна споруда, але пізніше був прокладений знаменитий соляний шлях. Як тоді казали, на Угри, на Угорщину, в Західну Європу. І, звісно, роль Тустані змінився. Вона стала митним постом. І, кажуть, купці проїжджали, виходили митники і казали «Тустань», тобто тут зупинись і заплати мито. І з тих часів, так, її назвали Тустань. Була побудована на трьох таких великих каменів, знаменитий пісковик. Фортеця, до речі, була унікальна, аналогів в світі просто не існує. А тут ми ближче підходимо до самих скель. Подивіться, яка тут краса. Річ у тім, що тут ще дуже багато широколистяних лісів. І отаке гарне дерево бук, бачите, таке має гарні листочки. Це окраса наших Карпат. І тут буків є, до речі, дуже-дуже багато. А тут барельєф дуже цікавій людині. Першодослідник Тустані Михайло Рожко. До речі, він сюди приїхав просто відпочити, надихати свіжим повітрям, полюбуватись природою. Но його настільки зацікавила оця історія фортеці Тустані, так що він більше 30 років присвятив своєї роботи вивченню цієї фортеці. Був істориком, етнографом, археологом. Після його смерті продовжив його діло син. Тобто тільки завдячуємо цій людині, яка протягом багатьох років дослідила і доказала, що Тустань, що це фортеця, вона була 5 рівнів. Завдяки оцим врубам, пазам. Він багато також розкопок, значить, зробив. Він дослідив, наскільки це гарна, прекрасна була фортеця. А ми знаходимося, до речі, в дуже цікавому місці. А тут якраз були оборонні споруди, а туди йшов знаменитий соляний шлях, як тоді казали, на Угри, в Угорщину, в Західну Європу. І от якраз цей кусочок шляху ми з вами бачимо.
На оцих скелях на фортеці Тустань є дуже цікаві речі, подивіться. Ніби щось таке висічене в камені. Кажуть вчені, що це, скоріше всього, петрогліфи. Тобто ще належать до дохристиянського періоду, і дійсно тут знайшли докази, що ще до зародження християнства тут жили люди. Ну, є різні версії, що це Бог Сонця, що це Перун і так далі. Ну, є дуже багато. Є навіть версія, що це природа трошечки залишила, а люди допрацювали і зробили людське обличчя. Подібно, правда? Тут, до речі, такий гарний підйомчик на фортецю. Такі східці цікаві з дерева. Але ви не тільки йдете східцями, ви тут любуєтеся. Подивіться, які тут гарні краєвиди. Тобто ви йдете і насолоджуєтесь прекрасними краєвидами. От у нас такі смереки. Подивіться, яка краса. А ми східцями далі, далі йдемо, йдемо. Так? Ми піднімаємося, до речі, на гору, а там буде саме цікаве.